Привіт, мої любі українці, гості України. Сьогодні суспільство обурене тим, що працівники Т Ц К, які сьогодні бусифікують українців, вони навіть не нюхали того фронту, тієї війни, яка зараз іде в Україні.
Ти де воював, попереднє місце роботи? Я в пізді, в мене діти воюють, блядь, да. Де ти воював, попереднє місце роботи?
Страшної війни. І ці ТЦКшники роблять все. Катують людей, їх б'ють, роблять вигляд таких, знаєте, патріотів. Тільки все заради того, щоб не йти на фронт. І таких ТЦКшників більшість.
Де воно, сука, ранений?
Ще сьогодні зранку приїхали до нас пси ловити людей.
двадцять четверта бригада. Де ця гнида ранена? Де ця сука ранена? Що ти ранений? Ти що ранений?
Цей,
Попереднє місце роботи. Попереднє місце роботи.
цей каже, що що він з нульовки прийшов, він ранений, але він не може показати, куди голову ранений.
Попереднє місце роботи. Попереднє місце роботи.
Ось о, чоловік, який реально воював, видно такі, знаєте, з яйцями, як то кажуть. Підходить до ТЦКшника, каже: покажи своє поранення, що ти розповідаєш, що ти ранений десь там був, де ти служив. А ось оце ТЦКшник стоїть і нічого не може сказати. Як ви думаєте, чому так?
Звання. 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 Кинь сигарету передо мною куриш, де в чесному місці, викинь нахуй соску. Яке звання? Старший лейтенант?
Як до вас звертатися?
Де ти, на ким
Бачите, він стоїть з сигареткою, ТЦКшник, і в нього все хорошо. У них оце, знаєте, мені подобається мода, вони стоять з сигаретками або то штани в кармані засунуть і такі, знаєте, як на бандитській розборці себе ведуть. Це люди, які не воюють і роблять все, щоб туди не йти. Роблять все абсолютно, катують людей, я вам кажу, бусифікують. Дивіться далі.
на нульовці? За скільки ти кілометрів стоїш?
п'ятнадцять.
За скільки кілометрів стояв на нульовці, старший лейтенант? За два? Хуй ти стояв за два?
А документи?
А ми стояв впереді нахуй, він дай ноги морози хоче.
Так. А ну документи покажи свої.
А ти пиздиш мені, блядь!
Ось о воїн, дивіться, який воїн стоїть. Він теж сигаретка, все стоїть, дивиться. І зараз, дивіться, він молоденький, ще, знаєте, зараз буром такий, що на мене там, ух, дивіться.
Ти де воював, попереднє місце роботи? Я в пізді, в мене діти воюють, блядь, да. Де ти воював, попереднє місце роботи?
Заспокойтеся, не виражайтеся.
Попереднє місце роботи.
І він починає на чоловіка перти буром. А чоловік задає логічне питання, каже, яке в тебе попереднє місце роботи, де ти воював? Це що, так важко сказати, де воював? Я вважаю, якби людина воювала, вона б сказала, я воював там-то, там-то, в такій-то бригаді, такий-то командир, будь ласка, які питання. Ось отримав поранення, працюю в Т Ц К, зараз дійсно мобілізую заради батьківщини людей. Але ні, він не може цього сказати. І бачите, він такий стоїть і на чолов'ягу, вже літнього чолов'ягу, буром такий. Але ви ще подивитесь, як вони зараз жінками обходяться, оці ТЦКшники.
Не виражайтеся.
Сиділо де Попереднє місце роботи, блядь.
Все, заспокойтеся, все, добре.
Сиділо де воював. Гнида, блядь, сука.
Все, добре, заспокойтеся.
Гнида ти.
Так, заспокойтеся, не накаляйте обстановку.
Гнида, блядь. Воювати йди, сука, де мої діти, блядь. Тварь, блядь, йобана, блядь.
Заспокойтеся. Не, не йдемо на... Все, заспокойтеся. Дайте, дайте спочатку ми спочатку зробимо свою роботу.
Гнида, блядь, сука, кончені, блядь.
Чоловік реально його понесло. Тому що зрозуміло, що людина десь, можливо, повоювала, я так думаю, десь, можливо, втратила якогось родича на війні, і в нього це буром пре зсередини. І він стоїть їм каже, ви ось стоїте три лабора здоровенні, без яких сьогодні фронт, просто, просто фронт сьогодні сиплеться, а ви стоїте тут по селам і ходите жінок кошмарите і пенсіонерів. Де ви воювали? І не один, жоден з трьох красавців Орлов, цих здоровенних, не один з них не може назвати, де він воював.
Кончені гниди, блядь! Мене діти воюють, сука, за тебе, блядь!
За мене, блядь?
Да, за тебе!
Я з тебе воював.
Хуй ти воював?
Хуй я Ти зі мною був.
Хуй ти воював, блядь? Чого пішов Т Ц К, як ти людина? Як ти людина в Т Ц К, ти не будеш сидіти, блядь.
Ну, ви розумієте, що чоловіка дійсно понесло, але знаєте, що мені подобається в цих всіх, всіх ситуаціях? Коли ці ТЦКшники бачать, що коли натрапляють на реального воїна або на якогось ветерана, такого справжнього, знаєте, вони зразу так засовують язичок в одне місце і стоять, нічого не можуть сказати. Оця їхня мужність, вона кудись дівається. Її вже нема цієї мужності, оцієї, знаєте, цієї воїнственності, оцієї, знаєте, патріотизм десь дівається, оцих ТЦКшників. Тому що сьогодні, якщо от ви, ви зараз захочете, при тому будучи обмежено придатним, ну, по-старому обмежено придатним, ви розумієте, мається на увазі придатний до служби в тилу, підете в Т Ц К і скажете, я хочу у вас працювати, візьміть мене на роботу, то отак от посміяться <laughs> і у візка покрутять, якщо ви туди прийдете без бабла або без зв'язків. Тому що в Т Ц К це сладеньке містечко, там свої працюють. І не ті, що повоювали, ні, не ті, що поранення отримали. І знаєте, що мені цікаво? Бачите, от ці зараз причолов'яги при серйозному, та, ну, скажімо так, ветерані засунули язики в одне місце, але вони герої в інших моментах. Знаєте, в яких? Коли вони спілкуються з жінками. Да, саме з жінками. Дивіться, як це виглядає.
Давай, давай.
Дивіться, він не поняв, що тільки що його чепнув чоловік, а не жінка. Він подумав, що це жінка. І він почав доставати зброю. Шкуру захищати власну він почав. Ні, тому що він розуміє, що їх більшість, і без зброї тут можна обійтись. Це простий народ, який нічого не зробить голими руками. Але він достає зброю. А? Чому так, як ви думаєте? <laughs> Має право. Достав зброю, пиши рапорт. Ти тільки що на, на, ти просто наставив зброю на людину. Ти не маєш права цього робити. І він навіть не знає, хто його чіпнув за ту руку. Дивіться, ще один герой з жінками, як треба поводитись. Дивіться, це люди у військовій формі показують, які мають бути військові. Ви ж не забувайте, що ТЦКшник – це військовий. Ще, шановні військові, справжні, я зараз не про вас. Я думаю, ви мене зараз розумієте, про що я розповідаю. Я зараз говорю про ТЦКшників, які оділи військову форму. Не ототожнюйте їх з собою, будь ласочка, і це всі розуміють.
Дивіться, оцьому орлу здоровенному, бачите, це, як я вам казав, руки в карманах, оця от позиція, да? Не сподобалося, що його жінка знімає на мобільний телефон. Жінка. Дивіться, як треба з жінкою обходитись. О-но-но.
Петухи йобані, сука.
Пішов відбирати телефон. А якби та жінка була там одна, і навколо не було ще нікого, цікаво, чим би це закінчилося? Як ви думаєте, <laughs> цей воїн, воїн би, чим би закінчив би розмову з цією жінкою, як ви думаєте, яка знімала на телефон? А? Це приклад такий. І знаєте, що цікаво? Я в житті вже не повірю, що темна сила, так це назвемо, ви знаєте, про кого йде мова, не знає, що відбувається. Я в житті не повірю, що темна сила не розуміє, що в Т Ц К сьогодні треба ставити дійсно поранених бійців, які отримали поранення на фронті, людей, які звільнилися з військової служби за якимись обставинами. Бо дуже багато людей, які звільнився з військової служби, тому що в нього мати інвалід або потребує догляду, але він хоче працювати, хоче працювати на благо батьківщини. Чому його не влаштувати в Т Ц К? Або пораненого бійця, який вже воювати не може, але може здійснювати цю функцію. Чому його нельзя сьогодні влаштувати в Т Ц К? Бо він не несе бабла, або він не є вхожою в Т Ц К особою. І знаєте, що саме страшне? Те, що всі ці ТЦКшники, які сьогодні б'ють жінок, катують всі, ну от ви бачите, це, це, що вони витворяють, вони всі, всі ще потім отримують Героїв України. Після війни вони отримують медалі. Їх ніхто не буде шукати, з ними нічого не буде. Вони просто будуть собі жити і будуть героями. Їм зроблять, нібито вони були учасник бойових дій, хоча він жодного дня не був там навіть на тій війні, розумієте? Вони потім будуть зроблять фотографії, будуть розповідати, як вони воювали, під танки лізли там чи ще щось. Але насправді вони просто ганяли жінок. І на всяк випадок, що ви для себе зрозуміли, я вам зараз на екран вивожу статистику С З Ч. І як бачите, ось я її вивів вам, дивіться, статистика С З Ч щомісяця зростає в кілометровій геометричній прогресії. В рази. Тому що, мабуть, ті люди, які сьогодні бусифікують оці орли, вони дуже хочуть воювати, і вони, мабуть, дуже сьогодні корисні на фронті. На відміну від цих товаришів, які дійсно, можливо, принесли б користь сьогодні батьківщині, бо вони мають воювати.